Вітаю вас на каналі про астрологію і не тільки. Мене звати Lyudmyla Rusyn, я астролог, ментор. Я сьогодні хочу поділитися з вами енергією тижня, який розпочався. Знаходжуся в неймовірному місці з сильною енергетикою гір, тож сподіваюся, що якраз ця інформація дуже відгукнеться і ви завдяки цим підказкам астрологічним зможете вдало спланувати цей період. В першу чергу хочу зауважити, що починаючи з понеділка по четвер, по, з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме лютого, у нас відбувається період завершення, завершення такого званого місячного, так, місячного періоду. В такий період дуже доречним є розхламлення, очищення, звільнення простору, відпускання, різні практики, які направлені якраз на те, щоб позбавитися всього зайвого. І, звісно ж, після такого періоду, двадцять восьмого лютого, нас чекає новий місяць, він буде в рибах, він вважається доволі трансформаційним і, в принципі, це останній новий місяць перед коридором затемнень, який нас чекатиме вже в березні. Тож, дуже важливо, якщо ви запланували певні, не знаю, там, проекти, бізнес, стратегії, якісь речі, з якими ви хочете стартувати, дуже доречно зробити це зараз, а саме з двадцять восьмого лютого по десяте березня. Тому що вже фактично після десятого березня ми будемо відчувати вплив коридору затемнень, а розпочнеться він з чотирнадцятого і завершиться двадцять дев'ятого березня. Тож, фактично, наголошую, якщо ви хочете з чимось стартувати вдало, то з двадцять восьмого лютого по десяте березня запишіть собі цей період. Також хочу зауважити, що зараз у нас ще є дві планети, які дуже суттєво на нас впливають. Це планета Марс, яка відповідає за досягнення, за цілеспрямованість, за такі вміння бути істинним воїном, досягаючи свої цілі. Також ця планета, ось ця планета виходить з свого ретроградного руху, зараз вона трішки підвисла, а двадцять сьомого лютого, в четвер, вона вже переходить в прямий рух. Тому якщо ви докладали зусиль, щось не складалося, то фактично зараз стане легше, попустить, стане краще. Звісно, якщо ви докладаєте зусиль, якщо ви нічого не робили, то нічого і не зміниться. А, тож, е, наступний період буде дуже вдалий для тих, хто робить крок за кроком і орієнтований на результат. А також ще одна планета, скажімо так, подруга Марсу, Венера, яка відповідає за стосунки, за любов і за стосунки з, не тільки з людьми, але й з грошима, вона буде рухатися якраз навпаки. Тобто двадцять восьмого лютого в п'ятницю вона почне приторможувати, підвисати, і з другого березня вона буде рухатись назад. Про що це для нас? Коли планета рухається, коли Венера рухається назад, це про те, що будуть до нас приходити ситуації з минулого, які дадуть можливість переоцінити щось, змінити відношення до людей, до грошей, пропрацювати внутрішні якісь бар'єри і, ну, скажімо так, паттерни, які не дають нам рухатись вперед. Тож планета буде в ретроградному русі з двадцять восьмого лютого, тобто точніше навіть з другого березня, по дванадцяте квітня.
Що саме цікаве, що коридор затемнень, який нас чекатиме з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня, має ще одну з енергій, яка теж пов'язана зі стосунками. А тому, якщо у вашій натальній карті, у вашому житті часто питання стосунків проявляється і ви відчуваєте, що вам з цим треба працювати, просто приготуйтесь, пристебніться, того що цей період для вас буде ну, з викликами, з трансформаціями, але я вас попереджаю зараз, тому, звичайно, ви можете вже до цього готуватися. А чому так? Тому що так званий Ліліт або дракон, то планета, яка е, дає нам можливість подивитись на наші певні кармічні, е, не знаю, там, факапи, задачі і так далі, е, вона зараз знаходиться в знаку, який відповідає за стосунки, і ще до двадцять шостого березня вона буде там знаходитися. Потім перейде у знак Скорпіону. І тому виходить, що зараз, коли і ретроградна Венера, і ще Ліліт знаходиться в знаку Терези, і кармічний, і тобто і коридор затемнень, дуже буде підніматись багато а, питань з минулого, перепровірок а, і, власне, викликів, з якими варто справитися. Тому а, всіх, кого питання по стосунках, ви обов'язково налаштуйтесь, підготуйтесь і будьте терплячими. Займіться, звичайно, практиками, видиханням, диханням, спокоєм і е, налаштуйтесь на те, що реально вам потрібно цей період пройти легко, спокійно, для того, щоб далі рухатися більш в такому благосному руслі. Якщо вас цікавить, в якому положенні знаходиться ваша Венера, чи в якому положенні знаходиться, в якому знаку знаходиться Ліліт ваш особистий, ви можете написати мені в приват або записатись на консультацію, я вам, власне, підкажу, куди скерувати свою увагу для того, щоб легше пройти такий період, або, можливо, сфера, яка для вас буде більш доречна і важлива в цьому періоді. Тож, йдемо далі. Що ще хочу вам, вам підказати, те, що фактично Венера буде ретроградною в знаку Овна. І тому просто наголошую на тому, що фактично дуже важливо, якщо говорити про стосунки, не поринати головою в нові якісь романи і, з іншої сторони, не брати кредити, тому що це питання стосунків і грошей. Тож, ось такий буде у нас найближчий тиждень, і навіть я трішки підказку дала на березень. А якщо у вас є запитання, коментарі, ви можете їх залишати під відео. А також ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу, де напряму задати мені запитання або дізнатись підказки. Я регулярно там їх залишаю для того, щоб ви могли, розбираючись з астрологічними світилами, які освічують ваш шлях, в своєму житті краще справлятися з певними ситуаціями. Тож, я разом з вами на зв'язочку. До наступних зустрічей!